Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати дуже таку цікаву тему стосовно того, чому, які взагалі є типи, що взагалі з цим робити і тому подібне. Більш трішки детальніше будемо обговорювати саме ось з точки зору психології жінку, яка свідомо вибирає бути з чоловіком, у якого вже є дружина, там діти, тобто вже є офіційна сім'я. Знову ж таки, тайм-коди під відео, а ми погнали. І так, перший момент – це причини. Ну, в принципі, в простонароді всі, м'яко кажучи, так і говорять. Низький рівень моральних або етичних норм. Хоча в той же час ми вже з вами дорослі, ми вже, в принципі, розуміємо, що тут не все так просто. Тому з деякої сторони це може бути все ж таки історія про те, що це мій трофей, ось цей одружений чоловік. Ось може бути ось ця така історія, щоб підняти свою самооцінку, що от я його тут заберу, і він буде безмежно тут хотіти зі мною бути, тут, о Боже, я тут без тебе тут не можу жити, і тому подібне. І їй буде це дуже сильно подобатися ось саме жінці, яка хоче, так би мовити, забрати його з сім'ї, або, можливо, вона просто хоче там зруйнувати ось цю сім'ю, потім він йде з цієї сім'ї, і він їй взагалі не цікавий, не потрібний, про це ми трішки детальніше будемо потім говорити. Знову ж таки, ми не в силах забути про момент травмованого дитинства або травмованих перших стосунків, там, де зрозуміло, що жінку там обідали, наприклад, не було якоїсь глибокої близькості з батьком, або в той же час жінка боїться глибоко занурюватися в певні стосунки, і їй комфортно, коли він начебто є, вони начебто зустрілися, тут добре провели час, потім він кудись пішов, і її трішки, так би мовити, попускає, тому що не потрібно брати ось цю відповідальність. Тому, знову ж таки, тут ми ще можемо говорити про певну емоційну незрілість, коли вже начебто доросла жінка, але веде себе, наприклад, як підліток, як дитина, все мені, все мені, мені взагалі не важливо, що де і так, все мені, все мені. Ось тут якраз ми ще будемо зустрічати ось цю таку історію. От я його побачила, ось тут ми імпульсивно, от якось отак, то я з перших секунд прям захотіла бути за ним. Ось, ось цей момент імпульсу, тобто е, при емоційній незрілості жінка буде піддаватися ось цьому імпульсу і всю відповідальність буде перекладати саме на ось цей імпульс, на ось цю таку, це доля, це якось так, та воно щось таке, тут, тут, тут. Знову ж таки, у кожного ще буває своя історія. Далі, момент все ж таки соціального та культру, культурного аспекту, коли жінка проводить дуже багато часу там, де от саме якось багато ось цих зайнятих, одружених або чоловіків, у яких вже є уже свої такі романтичні історії, і жінка, ну так склалося, так, як склалося, <laughs> так склалося, як не гадалося.
От. Тобто, знову ж таки, сюди ми не забуваємо ось цей такий момент, коли одружений чоловік виглядає більш так красивіше, презентабельніше. Чому? Тому що жінка його вже вдома, йому все приготовила, все нагладила, все почистила, його причесала, він такий весь пахучий, виходить такий весь класний, класний, класний. Сюди ми також не забуваємо ось цю таку історію, коли сам чоловік, уже, так би мовити, маючи свою дружину, маючи дітей, уже йде і когось шукати, тому що йому ось хочеться доказати собі, що він такий класний мачомен, тому що тут його жінка накормила, напоїла, <laughs> обігріла, вділа красиво. От, і він такий весь сексі-пексі демонструє, що він може щось таке класне дати коханки, хоча потім, як найчастіше виявляється, що в нього потім і ні грошей, і нічого немає. І якщо він йде від тої дружини, а коханка тож просто хотіла красиво проводити час, не хотіла ось занурюватися в цю битовуху. Це теж такий ключовий момент, коли жінка не хоче занурюватися в ось цей такий бит, брати ось цю таку відповідальність за серйозні стосунки, їй хочеться ось цього екшену, їй хочеться ось цього всього адреналіну, їй хочеться гуляти, добре поводити, проводити час, їй хочеться постійних ось цих всіх драм, їй дуже подобається оце сьогодні є, завтра немає, я тут прийшла, тут уйшла, ось цих всіх драм. Провокувати їй також хочеться, також є ось цей такий весь кайф від ось цих таких переривчастих нестабільних стосунків. Знову ж таки, ми не забуваємо ось цей такий момент, коли жінці, жінці здається, коли вона в такій ілюзії, коли вона прям дуже сильно вірить, що ось це справжня любов. Знову ж таки, є моменти, коли це справжня любов, їх просто мало. От найчастіше я зустрічаюся з такою історією, коли жінка в такій якійсь ілюзії. Це любов, а коли ти починаєш копатися, ти розумієш, що це не скільки любов, а скільки просто так травма хоче. Просто так цікаво гратися, просто ось там от тільки рожеві окуляри, що все класно, офігенно, та він там, та ні, там він не спить з нею, він просто так сидить там в неї вдома з тою жінкою, нічого страшного там не відбувається, хоча ми, в принципі, розуміємо, що на два фронти чоловіки ходять. Знову ж таки, це може бути ще історія про те, коли жінка не визначена. Тобто вона не знає, що, де, як, куди їй піти, що вона хоче від цього життя, і вона начебто така вся невизначена і тут, і там, і сям, і гам, і в той же час вона може дуже сильно ідеалізувати якісь стосунки і прям йти до якогось такого безмежного ідеалу, а цей безмежний ідеал – це зазвичай красивий, одітий, накормлений, наглажений, причесаний чоловік. І зазвичай у нього якраз уже є жінка, яка це все за нього робить.
Ми не забуваємо, ну, зрозуміло, про нарцисичні такі моменти, коли, ну, жінка от хоче, от хоче доказати, що вона класна, що вона офігенна, що вона ось така егоїстична, маніпулятивна. Найчастіше, найчастіше, от в коханках зазвичай е, попадають ось ці такі істеричні жіночки, такі всі творчі, істеричні істероїди. Ми потім детальніше про це поговоримо. Вони найчастіше попадають під цю категорію, тому що вони люблять ось цей екшен, їм потрібно доводити, що вони класні, що вони офігенні. А в деяких моментах це може бути історія про те, що коханка входить в такі стосунки, щоб домінувати, щоб відчувати ось цей весь контроль. Типу, ось він там сидить в такому гамані з тою жінкою, все в нього гаманяно, а я щось тут напишу, і він прийде, я тут його зараз проконтролюю, ми будемо зустрічатися тільки тоді, коли я хочу. Є такі моменти, так, просто їх не так часто <laughs> піарять в соцмережах, зазвичай в соцмережах якраз так піарять, що в коханках сидить ось та така жінка, яка любить оцей весь екшен. Ось ці всі такі цікаві істерички, такі всі, давайте публіку і тому подібне. Типи. Перший тип – спокусниця. Тобто ось якраз про спокусниць ми найчастіше дуже часто чуємо в соцмережах, тому що вона одного спокусила, іншого спокусила, третього спокусила. Їй сам факт потрібен саме ось того моменту, що вона змогла його спокусити. Для неї ключовий момент – спокусити. От я його з'їла, перший раз откусила, а другий раз уже його кусати не хочу, тому що я хочу саме ось його спокушати. Він для мене галочка, він для мене очередна нагородка. Галочка, я класна, я офігенна. Наступний момент – це ось такі закохані ідеалістки. От він точно, то ще чуть-чуть ми потерпимо, а потім він насправді покине і дитину, і дружину, і буде лише мій да, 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 да. Тобто ось ці такі, так би мовити, рожеві окуляри, що ось він то її безмежно то кохає, дружину він не кохає, і треба просто трішки почекати. Наступний момент – це месниця. Месниця – це історія про те, що її шлюбне, подружнє, щасливе життя хтось уже зруйнував, або її такі стосунки серйозні уже були зруйновані, вона нещасна, і вона просто входить в якусь іншу сім'ю для того, щоб просто зруйнувати. Тобто, якщо вона плаче, якщо їй погано, то вона хоче, знову ж таки, щоб іще хтось ридав, плакав і страждав. Для неї якраз галочка, що дружина тут буде плакати, страждати, і чоловік тоді після того, як повністю там її покине, теж буде плакати і страждати, тому що вона хоче, щоб всі плакали і страждали, тому що її десь там в минулому образили.
Наступний момент – це опікунка. Опікунка – це історія про те, що дівчина компенсує, тобто вона дуже сильно хоче грати на ось цих балансах стосовно того, що ось там в сім'ї все дуже скучно, погано, фу-фу-фу-фу-фу, а я тиха, мила гавань. Я така вся добра, ласкава, приємна, щаслива, я тут тебе безмежно хочу, завжди в будь-яких таких всіх позах, я така класна, а та дружина гамно. От. Наступний момент – це авантюристка. Авантюристка – це історія про те, що хочу адреналіна, хочу страсті, хочу мордасті, оці всі маніпуляції, да-да-да, то зійшлись, то розійшлись, туди-сюди, п'яте, десяте, потрібні ось ці всі страсті, мордасті, адреналін, накал, бо лише так я щось відчуваю. Наступний момент – це випадкова коханка, коли дівчина входить ось ці стосунки з партнером, а потім дізнається, що в нього там є постійна партнерша або є дружина. І потім, ну, ми якраз ставимо акцент, що потрібно розділяти. Або жінка каже «до побачення» і все, тому ми все ж таки її не підписуємо під цим відео. Або коли жінка так випадково попала і потім каже, ну ладно, я буду твоєю коханкою, то тоді ми її все-таки записуємо до цього відео, тому що я тут роблю акцент саме на ось цьому такому свідомому виборі жінки бути коханкою, бути ось цією другою. Хоча і тут, і тут потрібно все ж таки розбирати більш глибинно, але це будуть трішки різні історії. Чуть-чуть, чуть-чуть різні історії. Хоча теж там можна знайти небажання брати відповідальність, небажання ось це так сильно заглиблюватися в партнера, точніше страх мати ось ці всі серйозні стосунки, певні якісь такі блоки, щоб прийняти себе, а потім вже ж відповідно знайти такого партнера, який прийме її. Ну, тобто ось ці всі такі моменти, складнощі битовухи, складнощі цих всіх серйозних стосунків, складнощі ось цих всіх комунікацій на постійній основі, що от лише ти, я тебе свідомо ще вибираю, не просто я тебе хочу, я тебе ще свідомо вибираю, що ти мені підходиш, ось ці всі моменти комунікації. Тобто тут дуже є такі багато моментів, тому я би трішки би розділила цих жінок, які після того, як дізналися, кажуть «до побачення», або «окей, я твоя там коханка», або є ще такі випадки, коли вона дізнається і каже, так, тут і зараз вибирай, або я, або вона. От, і тоді вона так, теж, це теж такі теж можуть бути цікаві три історії. Ну і зрозуміло, останній тип – це конкретна вигода. Тобто тут може бути історія про те, що мені потрібна кар'єра, мені потрібні гроші. Таке відчуття, начебто навколо лише одні одружені або зайняті чоловіки. Давайте трішки про це в двох словах поговоримо. Ключовий момент. Хотілося б нагадати, що якщо вам цікава ця тематика і ви б хотіли про це поговорити, то звертайтеся до мене там в Telegram під відео, пишіть, записуйтесь на консультації. І так, А перший момент – це може бути спричинено тим, що є певна установка. Наприклад, я от хочу уже готового, уже щоб він постійно був в оцих всіх костюмах, такий весь наглажений, чистенький, весь такий красивенький, весь такий багатенький, весь такий, весь такий, вмів спілкуватися. І потім зазвичай так і відбувається, що такий вже наглажений, чистенький, він уже одружений. Чому? Тому що поки він працює, жінка гладить йому сорочку. А вже усі такі вільні а, чоловіки, які, в принципі, нормальні, <laughs> от, вони просто можуть бути не такі вже ініціативні, не такі вже комунікабельні. А, вони можуть нормально одягатися, просто не настільки так пафосно. В них можуть бути певні моменти, певне нерозуміння, як поводитися, наприклад, на побаченнях і тому подібне. І ось до цього потрібно трішки лояльніше відноситися і тримати певний баланс, і також йти якось їм назустріч, проявляти певну ініціативу, більш так лояльніше відноситися до цього всього, намагатися все ж таки по-спокійному пояснити, не просто мені це не подобається, або ти якийсь там не такий. Ну, зрозуміло, да, мені це не подобається, ви просигналізували, але в той же час можна було б ще запропонувати певний варіант розвитку подій, або поцікавитися, а як ти думаєш, як би було би краще? Ну, знову ж таки, в залежності від ситуації, в залежності з тим, з яким партнером ви спілкуєтесь, тому що для когось прям потрібно просто, а можливо, ми сходимо ось туди, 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 і чоловік такий, ні, давай туди, туди, туди. Тобто є такий нюанс. Або можна просто запитати, як ти думаєш, як можна поступити? І він тоді туди, туди, туди. Або все ж таки, якщо ви бачите, що він також розгублений, чи щось, то теж таки, ага, можливо, давай спробуємо, давай просто спробуємо, більш так, знаєте, юморця можна ще додати, щоб якось зглажувати ці всі кути. Отак от. Ну, це знову ж таки в залежності від вашої там мотивації, від вашого бажання, від, наш, від вашого настрою і тому подібне. Тому що насправді ось цей такий партнер для більш серйозних нормальних стосунків – це все ж таки історія про те, що я спочатку готова. Тому тут ключовий момент – моє психологічне здоров'я, мій психічний стан, чи я готова, чи я хочу, чи я спроможна приймати, щоб про мене піклувалися, чи я комфортно себе можу відчувати в тому стані, коли мене люблять просто тому, що це я. І тому, якщо у вас там були якісь певні нюанси з батьками, то хоча б самі себе почніть ось так любити, тому що це ви. І все. І от, будучи на ось таких красивих хвильках, приймаючи свої певні такі темні сторони, певні такі нюанси свого такого цікавого характеру, ви якраз спроможні будете Побачити, хто перед вами більш так реалістичніше, більш так спокійніше, і в деяких моментах ви, ну, можете прям відчути, що от тут я би могла би проявити певну ініціативність, певну лояльність, там перейти, перейти на якусь таку шуточку, це так прикольненько, і поступово-поступово потім спілкуватися з цією людиною. Наступний момент – це все ж таки соціальні умови, це демографія, стосовно того, що жінка просто знаходиться в великій комунікації з чоловіками, які вже зайняті, або, ну, така країна, така територія, де дуже багато вільних жінок, дуже мало чоловіків. І тому тут рекомендація все ж таки щось змінювати. Змінювати, змінювати коло спілкування. Наступний момент – це ось ця така історія про те, що ось ці такі всі наглажені, причесані, самі цікавляться, вони такі всі ініціативні, ось ці, тобто вже одружений чоловік проявляє цю всю ініціативу, бігає за вами, ой, я Боже, там не можу, ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. І тому ви можете теж, знову ж таки, чітко зрозуміти, чи хочете ви цього, чи ви не хочете, і тоді, в разі чого, просто так толерантно запитати, а як ти тебе там там бит? Ти що, це поки тут працюєш, паралельно і гладиш цю сорочку? Ну, м'яко кажучи, не забуваємо про ту історію, коли чоловіки самі собі знаходять других, третіх, четвертих, п'ятих, десятих, тому що їм, ну, у них там своя історія, свої травми. Наступний момент, а це психологічний захист стосовно того, що простіше все ж таки, от просто несвідомо психіка саме концентрується на ось цих всіх одружених, тому що так простіше, так безпечніше. Були, певно, психологічні там якісь травми, і тепер з одруженим чоловіком більш безпечніше, тому що не потрібно прив'язуватись, не потрібно брати ось цю всю відповідальність, не потрібно ось ця вся серйозність. От він якось появився, потім бистренько пішов, а потім можна ще якось поманіпулювати, погратися, і тоді ми якраз приходимо до цього такого моменту, що у жінки є певне спотворене уявлення про те, як мають відбуватися стосунки, що це взагалі таке за кохання, тому що жінка може просто начитатися безмежної кількості романів і, так би мовити, вважати, що о, кохання – це якісь перепони, це якісь страждання, то він прийшов, то він ушов. І навіть сама може провокувати ось такі певні нюанси для того, щоб був ось цей екшен, для того, щоб був ось цей весь адреналін. Тож, конкретні рекомендації, працюємо над своїм психічним станом, змінюємо коло спілкування, все ж таки пробуємо себе полюбити, прийняти. І от саме бути готовим для того, що, до того, що про вас хтось піклується, до вас хтось нормально ставиться, що ви насправді можете бути щасливою в цих всіх таких стабільних, хороших стосунках.
І в той же час якраз подумайте, а що у вас зараз в голові крутиться, тому що це якраз будуть крутитися ваші страхи. Я в стосунках, в серйозних, хороших стосунках, де ми поступово дізнаємося один про одного, і в той же час ні в кого там із нас немає якихось там зайвих персонажів. Тому фокусуємося все ж таки на своєму ось такому розвитку, тому що ось ця готовність є ключовим моментом для того, щоб зустріти свого партнера. Ну що ж, істерички, вони якраз найчастіше попадають в ось ці всі такі страсті мордасті, коханка, сьогодні вона коханка, завтра вони вже розійшлися, а через три роки вони знову зійшлися. Такий яскравий приклад, наприклад, ось ця Аріана Гранде, тобто був ось весь такий хаос, всі всі скандали, що вона то там розійшлась, розійшлась, там зійшлась, розійшлась, увела і тому подібне. Хоча ми, в принципі, бачимо, що в неї є конкретне бажання бути особливою. В неї там ще моменти тривожності, моменти депресивності, в неї є якраз ці нотки істеричності, в неї є якраз ось ця нотка конкуренції, ось це таке бажання показати, що я класна, тобто проблеми з самооцінкою, довести всім, що да, я можу, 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 я ось ця така обрана, я така вся особлива, я така вся інфантильна, така вся класна і тому подібне. Тому фактично істеричка – це якраз така історія про те, що а, вона хоче, а, в неї є ось ця така потреба, щоб нею захоплювалися, в неї є потреба довести, що вона класна, що вона офігенна, особливо в порівнянні з цією там дружиною. Вона пля-, прям любить демонструвати, вона прям теж любить оцей весь екшен, оці всі драми, оці всі маніпуляції, щоб от на емоціях, щоб він тут ридав і плакав і страждав за мною. У неї ось цей момент у підтвердженні, що да, я приваблива, я класна, я прям сексуальна, що да, він тут не може жити без мого тіла і тому подібне. Також є ось цей момент страху близькості стосовно того, щоб заглибли-, заглибитися саме в більш такий серйозний підхід до цих всіх стосунків. Тут такий ключовий момент, що коли вона намагається бути класнішою, ніж його дружина, тобто вона намагається, ем, так би мовити, компенсувати ось там десь вона щось не змогла досягнути, там десь вона якась нереалізована. І ось тут вона входить в ці стосунки з одруженим чоловіком, щоб самоствердитися, щоб собі доказати, що вона щось та й може, що вона на щось спроможна, вона його виводить із сім'ї, потім вона, звичайно, може його викинути.
Тоді вже, тому що вже тоді не так вже все цікаво, але тут ключовий момент, що в неї може бути ось цей момент компенсації. Ось тут десь не вийшло, тому я зараз ось цього одруженого чоловіка собі заберу. Тобто в неї є ось цей ще момент влади, ось цей момент, щоб я його проконтролювала, щоб він точно все, от, як я сказала, теж в неї є ось такі всі перепади. Ось тут я тут на нього кричу, тут я вже його реваную, тут вже я його контролюю, тут я вже хочу йому розказати, як йому жити. Тобто ось ці всі такі страсті мордасті, вони просто без ума, без ума. Ну і зрозуміло, що фактично наша така істеричка, вона не особо хоче цікавитися, що десь там думає та дружина про якісь почуття тих дітей і тому подібне. В неї є я, в неї є імпульс і є безмежна потреба от бути щасливою, щоб все мені, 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 я хочу емоції, я хочу, тому що через оці всі емоції наша істеричка якось буде відчувати це все життя. Як? За якою схемою істерички все ж таки спокушають одружених чоловіків? Тут ключовий момент, ми не забуваємо про відповідальність як його, так і її, і в той же час ці жінки можуть це робити свідомо або несвідомо. І перший момент – це все ж таки, коли жінка вибирає свою жертву. От ти, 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 ти мій, ти мій. Я хочу бути з тобою. Точніше, я хочу тебе спокусити, щоб ти був мій, щоб ти робив те, що я хочу, щоб ти робив моє життя щасливим, прекрасним і безмежним. Мені потрібна твоя увага, і я хочу бути з тобою. Наступний момент – це все ж таки демонстрація себе, що я така вся класна, сексуальна, ніжна, легка, весела, тут така нафарбована, так, така красива, тут я так легко фліртую. І ось ці всі такі нюанси, тобто я демонструю, що я класна і я так легко йду до тебе на контакт. І коли ти до мене звертаєшся, я все ж таки йду до тебе на контакт, да-да, привіт, я тобі відповідаю взаємністю на такий ха-ха-ха-ха флірт. Наступний момент – це ось ця така гра на емоціях. Тут ключовий момент, що наша жінка починає розуміти його потребу. Вона починає розуміти, що йому потрібно дати. І вона ось тоді й демонструє, я тобі там дам ось цю тиху гавань, або я тобі дам ось ці такі всі страсті мордасті, я тобі дам свою увагу, або ти потішиш своє его і тому подібне. Ну, зазвичай істерички якраз так думають, що це він такий лошара, я щас йому а, тут поманю його, і він тоді буде робити все, що я захочу. Наступний момент – це якраз уже формування ось цього такого емоційного зв'язка. Там, де прям уже прям конкретно чоловік робить якісь такі дії, де відчуває себе героєм, мачоменом, де він бере ось цю таку відповідальність, наприклад, там її, їй допомогти, чи десь її підтримати, що він такий, да, я класний, я то, я сьо.
Можу і за неї взяти відповідальність, щоб вона на мене так дивилася, як на просто, як на Бога. От. Тут можуть бути якраз оці всі емоційні гойдалки, тут вона появилась, тут вона ушла, тут вона так невзначай при себе нагадала. Тут, ну, тобто ми, в принципі, розуміємо, що ось тут якраз вже формується ось цей момент. Тобто наша істеричка зрозуміла його потреби, побачила, що він відповідає їй взаємністю, і потім він бачить, що на якісь такі його маленькі кроки вона каже, да, привіт, от тоді вже, о, і тоді вже наступний крок, це вже якраз коли вже формується їхній конкретний такий емоційний зв'язок, де ось ці всі страсті-мордасті, прям, де аля у них такі стосунки, хоча вдома сидить дружина, його чекає. Наступний момент – це момент от певної такої, певного контролю, певних таких ревнощів, певний такий діалог нашої коханки стосовно того, що ти такий весь класний, ти такий весь офігенний, ти заслуговуєш на краще. А я ж то краще. Диви, яка я класна, я офігенна, а ось там фігня фігньою. Ось, ну, ця сім'я, а я буду взагалі іншою, та я тут, та я тут для тебе. Тобто вона вже починає, так би мовити, ним трішки керувати, давати йому такі якісь е, ідейки в голову, які їй вигідні для того, щоб він почав бачити, що ось там точно капець, а вона прям супер-пупер, вона прям класна. То, а точніше, як? Тут ключовий же ж момент, що вона дає йому такі певні ідейки в голову, сіє в голову, що він заслуговує на краще, що він такий весь класний, офігенний, через ці всі компліменти. І тому ти заслуговуєш на краще. А краще це я. І я тут сексі-пексі, диви, яка я. От, коли в них відбувається ось ця близькість, то тут теж такий ключовий момент все ж таки демонструвати, що, о Боже, як в нас так з тобою класний секс, як ми тут з тобою всі спимо, та ти що, та я п'ята десята, та я тут так от і стогну, і те, і все п'яте, та ти такий просто мачомен. Ну, тобто ми розуміємо, що кругом в кожній секунді наша така істеричка демонструє той факт, який він класний, який він мачомен, що він заслуговує на краще, що він такий просто мусі-пусі трулялюсі, а вона така вся ніжна, беззахисна і така вся сексуальна і красива, і з нею так легко і весело. І тоді ми приходимо до того, що фактично все банально, все дуже просто, а чоловіки все одно ведуться на ось цю всю історію, тому що там їх визнають, там ними захоплюються, і там щось нове, цікаве, офігенне. Зрозуміло, що тут все ж таки є його відповідальність за те, що він так би мовити, зраджує дружині, за те, що він не притримується свого вибору дружини, за те, що він туди гуляє все п'яте-десяте, за те, що він може сам по своїй такій історії, по своїх таких травмах бути просто гулящим. І тут уже все одно яка жінка, тому що він гулящий. Ну, от він просто такий є, це його така історія. Ну, ми так в двох словах, м'яко кажучи, про це все поговорили. Тому що ось цей момент, коли вже в них там ідуть оці всі інтимні стосунки, то знову ж таки, заради того, щоб його визнавали, заради того, що ним захоплюються, заради того, що це щось новеньке, він, м'яко кажучи, <laughs> спускає всі гроші на неї, тому що з коханкою він спить. І йому нравиться саме ось цей момент ось цих таких легких, насичених емоційних стосунків і тому подібне. Ну, ми, в принципі, це все розуміємо, просто це таке, знаєте, відео в двох словах, щоб <laughs> зробити висновки про те, що взагалі відбувається, тому що фактично, фактично хочеться тут нагадати вам, що ви така, яка ви є, все, що ви хочете змінювати в собі, це особиста ваша історія, особисто ваша відповідальність. Просто коли ви от починаєте бігати за ним, щоб щось йому комусь там доказати, то це програшна історія, тому що щось комусь доказувати, це, ну, <laughs> це така, ну, це така трешова історія. Тому що якщо ви самі не спроможні усвідомити, хто ви, що ви, і доказати собі самі, що ви класні, ну, тому що ви є класна, а потім біжите кудись там щось, то таке щось. Якщо що, записуйтесь до мене на консультації. На цьому в мене все. Ставте лайки і підписуйтесь.